Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чотири пороми, останні із діючих, остаточно все. Місцеві партизани повідомляють нам про те, що відбулося задимлення та пожежа моторів, після чого пороми відтягнули в доки. Під поромами пролунали вибухи. За даними партизан, десятки дронів розірвало стоянку в друзки. Росіяни в патовій ситуації. Російська влада розраховує найближчими місяцями відновити прольоти мосту через Керченську протоку, пошкоджені вибухом сімнадцятого липня. Наразі рух на ньому реверсивний, його регулярно перекривають, що робить шлях через цей мостовий перехід непередбачуваним. Для учасників руху через Керченське Кримське місто також з'явилися нові правила та обмеження. За ситуацією стежать Крим Реалії. Незважаючи вже другий вибух на Керченському мосту, трафік на ньому не припиняється. На під'їздах до нього, як і раніше, регулярно накопичуються затори. В день двадцять шостого липня на виїзд із Криму чекали у черзі понад дві сотні автомобілів. Цього дня російська влада двічі повністю зупиняла рух мостом через Керченську протоку. Причини цього не назвали. Учасників руху в зоні огляду транспорту просили зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. У ніч на двадцять сьоме липня рух мостом було відновлено частково з Криму у напрямку Краснодарського краю Росії. У зворотньому напрямку з боку Тамані він був закритий, дозволили його після опівночі. За минулу добу Кримським мостом в обидві сторони проїхало вісім дев'ять тисяч автомобілів. Таким чином, інтенсивність руху наближається до пікових значень цього літа, коли в обидві сторони щодобово проїжджало понад чотирнадцять і три тисячі автомобілів, повідомляють у Міністерстві транспорту Росії. Учасників руху Керченським мостом попереджають про повітряну тривогу. Це нова практика, яка вперше запроваджена на мостовому переході. Після першого вибуху таких заходів не було. Якщо тривога застала на мосту, водіям рекомендують дотримуватися вказівок системи гучномовного зв'язку. Їх просять не панікувати, не робити небезпечних маневрів, не залишати автомобіль і не зупинятися, якщо в цей момент продовжується рух. Власникам транспорту рекомендовано дотримуватися встановленої швидкості та продовжувати рух у бік виїзду з Керченського мосту. Якщо ж тривога застане водіїв на пункті огляду автомобілів, їм рекомендують дотримуватися вказівок представників транспортної безпеки, пройти у безпечне місце. Учасників руху через Керченський міст просять у разі тривоги бути гранично уважними та не відволікатися на зйомку. З огляду на це влада України вкотре просить жителів Криму триматися подалі від військових об'єктів. В українській розвідці також рекомендують росіянам уникати Керченського мосту. Людям, які не причетні до окупації українських територій, скоєнню воєнних злочинів, слід уникати Такими небезпечними незаконними конструкціями, як міст через Керченську протоку, тому що цей об'єкт використовує агресор, щоб перекинути сили та засоби, вбивати українців, українських захисників, продовжувати окупацію українських територій. Тому було б помилково думати, що з ним буде все гаразд у майбутньому, заявив представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. У російських військових уже є розуміння, що їм доведеться відступати, якщо Кримський міст буде знищений або стане непридатним, заявляють у представництві президента України в А Р К. Як би там не було, Україна повинна розтрощити Кримське міст через Керченську протоку, щоб знищити одну з артерій логістики окупантів Росії. Естакада буде зруйнована під час бойових дій. Місто для Путіна має і символічне значення, оскільки естакада для нього один із скрепів в спробі утримати українську державу в орбіті свого впливу. Про це заявив історик, колишній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. У чаті на Главреді він зробив прогнози, згідно з якими Сили оборони України у ході бойових дій знищать Кримське міст. Естакаду слід зруйнувати, оскільки вона служить однією з артерій логістики російських окупантів. Я думаю, що так, із практичної, і з символічної точок зору. Цей міст буде знищений під час бойових дій як одна з артерій постачання російських сил на території України, зазначив В'ятрович. Також він додав, що Кримське місто для Путіна скрепа, яка за логікою російського диктатора повинна утримувати Україну в орбіті впливу агресора Р Ф. Кримське місто має велике символічне значення для Путіна і Росії. Для Путіна це така скрепа, яка повинна тримати Україну в орбіті Росії за допомогою Криму. Тому ми цю скрепу повинні зірвати, підкреслив Володимир В'ятрович. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.